У Житомирі з нагоди виходу футбольного клубу міста Полісся до прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу будуть влаштовані святкування. Відповідне рішення прийняли члени виконавчого комітету 24 травня. Заходи будуть проведені 27 травня в день фінальної гри в цьому колі Полісся проти ЛНЗ.
Загалом планується основна локація – це вулиця Фещенка-Чопівського, там буде встановлений екран, там будуть проводитися основні заходи, працювати фотозони, фудкорти з 12:30. Вулиця Михайлівська – більш дитяча локація, там працюватимуть атракціони по плану, будуть безкоштовне морозиво для дітей, учасників шкільної ліги з футболу і всіх бажаючих. І будуть трансляції матчу як на екрані на Михайлівській, так і на екрані на Фещенка-Чопівського, який буде спеціально встановлений.
Всім бажаючим трошки розігналися, у нас там декілька тисяч, обмежена все ж кількість.
Для дітей. Для дітей, так.
Для дітей, да. Будуть дитячі атракціони на вулиці Михайловській, саме футбольні атракціони. Тому всіх запрошуємо. В зв'язку з тим, що УАФ обмежив доступ до трибун і перед кожним матчем велика кількість вболівальників збирається фактично перед воротами. Вирішили от організувати таку фан-зону, велику фан-зону, на якій вони можуть спостерігати за останнім матчем першої ліги Полісся. І дійсно це історичний момент, перший за багато десятиліть.
З 59-го року, так, з дати заснування.
Да. Команда вийшла в прем'єр-лігу.
Також у цей день буде перекритий рух для транспорту та чергування патрульної поліції.
Комунальному підприємству управління автомобільних шляхів привести проїжджу частину вулиці в належний санітарний стан, рекомендувати управлінню патрульної поліції та Департаменту патрульної поліції України забезпечити перекриття руху та встановити пости патрульної поліції на перехрестях вулиць Фещенка-Чопівського, бульвар Старий та Фещенка-Чопівського, вулиці Червоного Хреста на час проведення заходу 27 травня з 10 до 17 години. Департаменту економічного розвитку сприяти залученню суб'єктів господарювання щодо організації виїзної торгівлі по бульвару Старому.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій СТВ.